Друзі, всім привіт! АТБ ЗАВІЗ корисне, цікава промгрупа. Запрошую до перегляду. Скатертина до столу з різдвяним принтом, розміри 140 на 200 см. В асортименті різні кольори, 199 гривень. Плед Білтекс, розміри 180 на 200 см, є з малюнком, однотонний колір, поліестер 100%, 399 гривень. Подушка для сидіння на стілець з зав'язками, розміри 40 на 40, різні малюнки, новорічний дизайн, лаванди 175 гривень. М'яка подушка іграшка, в асортименті різні тваринки, різні кольори великого розміру 299 гривень. Набір рушників в наборі 2 штуки, 100% бавовна з малюнком, розміри 40 на 60 см, один набор 99,90. Ковдра електрична, потужність 75 Вт, розміри 150 на 70 см, 449 гривень. Цікава новинка, ігровий набір, рюкзак з професійними аксесуарами в асортименті 129. Френч прес 600 мл для чая кофе, чорний колір, в коробочці 229. Набір чашок з подвійними стінками, об'єм 350 мл, в наборі 2 штуки 229. Дошка кухонна обробна, в асортименті є різні форми, з ручкою, підвісна, різні малюнки, 74,90.
Посуд скляний люмінар, Фріенстайм, блюдо глибоке, діаметр 25 см, чорний, блакитний, білий колір, 125 гривень. Гарний набір посуду, скляний, кристаліт Богемія, Калібрі, набір келихів для шампанського, 6 штук в наборі 449. Тарілка люмінар Канес, глибока, кругла, біла, діаметр 18 см, 49,90. Посуд скляний люмінарк, діаметр 12 см, 42,90. По акції набір чайний люмінарк Латуся, 12 предметів, білий колір, чашки блюдця 479 гривень. Форма для випікання, кераміка, білий колір з малюнком 249, коштувала 399. Чайник з заварником жароміцного скла 1,25 літрів, різні кольори 199, коштував 299 гривень. Набір ножів на блістері 3 штуки, різні розміри 179. Тарілка люмінар Канес, глибока, білий колір, кругла 20 см, 49,90. Тарілка люмінар Канес, білий колір, діаметр 25 см, 49,90. По акції склянка подвійної стінки, бамбукова кришка, об'єм 450 мл, в коробочці 119 гривень, коштувала 149. По акції овочечистка з контейнером 33,90. Подрібнювач електричний для овочів, фруктів 199. Набір контейнерів харчових, пластик, об'єм 400, 800, 1400 мл, 3 штуки в наборі, є різні кольори 169 гривень. Підставка під гаряче, прямокутна, двохстороння, різні цікаві принти, по знижці 39,90.
Набір для розпису Рів'єра Бланка з підсвіткою, розміри 25 на 25 см. Різні малюнки 109 гривень, коштував набір 169. Капці зимові, чоловічі, жіночі, універсальні, кімнатні закриті, 189 гривень. Капці жіночі закриті, теплі, зимові, з різдвяним малюнком 169 гривень. По акції капці чобітки жіночі, різні кольори, різні розміри 289 гривень. Черевики жіночі зимові, з хутром всередині. Колір чорний, коричневий, розміри різні, 579 гривень.
Це мужчина тільки. Або дівчата. Найкращий.
Черевики жіночі, хутряні, 449. Черевики чоловічі, високі, є різні розміри, чорний, коричневий колір. На шнурках 549, коштували 649 гривень. Календар відривний на магніті 2026, наступний рік. Різні малюнки в асортименті 34,90. Ножиці канцелярські на блістері. Різні кольори 29,90. Блокнот з алмазною мозаїкою в асортименті 64,90.
По акції книга серія «Веселі забавки для дошкільнят», Christmas Sticker Book 45,90. Гарна знижка на книгу серія «Енциклопедія», тварини, птахи, дуже класнючі енциклопедії. Рептилії та амфібії 349 гривень, коштувала 499. Календар настінний квадратний з перекидними аркушами на 2026, наступний рік 44,90. Книга серія «Сторінки цікавинки» з картками 319 гривень за набор. Книга серія книжка картонка А6, в асортименті транспорт, колобок, свійські тварини 27,90. Ручка кулькова Big Round, стік синя, 3 штуки, набір 31,90. Цікава іграшка Клікс, креатури Фідгет, різні рептилії, павуки, змії 199 гривень. Ігрова фігурка LOL Сюрприз 295 гривень. Іграшка дитячий евакуатор з машинкою 299. Пістолет іграшковий з м'якими патронами по акції 149. Знижка на брелок сюрприз Фуглер 139 гривень. Іграшки колекційні у наборі Monster Gum, солодка парочка 46,90. Іграшка дитяча трансформер, повітряний транспорт 89,90. Автомобіль перевертень. Різні кольори 99,90, коштував 129. Класнюча іграшка дитяча м'яка. Тушмі. Різні кольори 179 гривень.
Набір тіста Ловін для ліплення 18 кольорів 59,90. По акції ігровий набір Moji Pops, фургончик з їжею 349, коштував 649 гривень. Подарунковий набір Паста Тайм 11 форм, безліч ідей 299 гривень. Ігровий набір з лялькою Лол, сюрприз 649 гривень. Знижка 54%, інтерактивна іграшка «Врятуй черепаху» 899. Залізниця дитяча іграшкова з музикою та світлом 249, коштувала 329, багато знижок. Ігровий набір поліцейське відділення з машинками 149 гривень. Шикарна іграшка великого розміру, іграшка сюрприз, динозавр, супермаркет, шопінг 699 гривень. Інтерактивний ігровий набір Робо-Оліви 539 гривень, коштувала іграшка 859. Набір по догляду за волоссям та тілом для чоловіків. Біркари 219 гривень. Арома набір, аромалампа з ефірною олією, ароматизованим віском 199 гривень. Будильник дзеркальний з термометром в коробці 199 гривень. Обруч для волосся з золотистим декором, квіти 24,90. LED-світильник декоративний 219 гривень.
Інфрачервоний обігрівач 3,5 ампера, два режима нагріву, автовідключення при падінні 399 гривень. По акції швабра з ручкою телескопічною, синій зелений колір 119 гривень. Щітка шкрибок автомобільний від сніга та льоду. Є різні кольори 149 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім злагоди, добра, миру, щастя. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.